без з мужики! Я не зрозумів, що тут Тарасівської щось треба, да? Вінця чи пиво кажеш? Ш... Чи то, чи то, я не Ну, не У нас можу. тут процес, як ви бачите, йде повним ходом. І найголовніше, що от погодка, да? А, а, це сок. А. а ще хлопці де? Які? Які хлопці? Якого треба? <різь> Ні, я, я питаю. Змагиш. Ти мені що казав? Що ти піс колобаскою ніколи не скидеєш? людина да, б... робить як Тарасі в Тарасівському м'ясокомбінаті. Він це все проводив майстер-клас і хочеш, як він вміє готувати тарасівську у кобаску. Як... Він молодець! Це, це, це рай. Дід, чуєш? Це може якийсь вже рай, рай чи що це таке. Ага. Я, то, я не вірю, що це в реальності О, таке може бути. Це просто. Гарнець Світлана і Возьдіка заліз по стол і не. А бери в роти колбаску Тарасівську і їж, правильно? Не. Не. А, а, пахне о... як... Нюхай, Тарасівськобаска, ну нюхай. Вообще супер. Да, Пробуй тоже. Я лучше Я, їм одним зубом. Діде реально йому зубом якось проще. Він, він не може їсти всьому, тримаєш, да? Один зуб. Я лучше говорю, чем ми. А є театру бамбан баба. Не хорошо. Хороша. Вс, мы же в, в принципе. Давай будем цело же дожаривати. Глянь. Бонду заїбан. Подивись. Нарами її поставили. Речка. На земному ша. Амазонка. Молодець. Аж щось в тебе, дід, як так можна? Було? 25. Так, ну у нас тут слідський такий е... стіл, атмосфера. Така. Так, вже не перший раз нам знадобляється цей портфель, який ми рекламуємо від магазина. І зараз ми беремо ножика. Це нам не треба, бо тому що у нас є бокали, але якщо ви хочете природу взяти, то ну, це дуже зручно. Воно реально не б'ється і досочка є. О, дашь, полотенце. полотенце, то що хочеш. Що таке, дід? Забе ж... усі. А ти хробаків їж, дід. То що? І ти дивишся, чого. Цього... Але дід, що ну, відкривачку, хрубачок. Де найти відкривачку, хрубачок? Ні, є, є. Де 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 де? -де. До бабки зайди, вона знає. Ось. Є такий портфель, в якому є відкривачка. Дивися. Відкривачка. Це від цього портфеля. Сука. Змейюку такое. зміюка така. Тарасівська зміюка. Без дві. Хороша? Точно. Не заебан. Тарасівська ковбаска залітає в ротик. Оп! Свій мат такий Не заебн! То не панімає. О, файно. А щоб з'їсти таке файне. Вілочку нам забираю. Так, тарасівська ковбаска приготована на барбекю. Дякую Богдану. Ми зараз ставимо тако. Все. Щоб було смачно. І зараз діть попробують. Тарасівська кобаска насроблена на барбіків. Файну погоду. Кажи як. Нажаєбон. Коротко і ясно, щоб всі розуміли. Що. Так що замовляйте, пробуйте, куштуйте. смакуйте, ну, не бо дуже дуже багато. Ні, то ж хорошо, ти подивися просто. Трен. Замовляйте, шаш... це шашлички. Да. Та ковбас. Дуже смачно. Вас. Якось з боку поставлю. З днем народженням Нікола Удянський. Тебе вітає дід Толя і земляки з Барселони. Ой, ти красавчик. Переверни цей світ в кращий бік, бо якась хуйня твориться. Дякую за все, що ти робиш для України. Респект тобі. А що тобі говорити? Ти, ти вже... Не Щастя, здоров'я тобі, а все остальне в тебе і так є. Не здавайся, рухайся до своїх цілей. Ти такий чоловік порядочний, гарний, розумний, там та був вовсе без вої. Зовсім не не ляка молода. ніколи, а в фідерзень. Таке Мало хто знає, але я зараз дуже став сильно цікавитися господарством. Подвір'я різні, там самшити, троянди штампові, декорації різні. Ну це, мабуть, якесь старчі, я не знаю, але я реально кожен день стараюся щось підливати. Так само газонова трава, бачите, вона в мене в хроновому стані. Таке джо, ба, баба.